Зала «Надія є», вона про те, що сходить сонце.
Вау!
Бачите, ми залишилися на виставці зовсім самі. Вже немає відвідувачів, і ви бачите її такою, якою бачить її тільки команда.
Дуже красиво.
Тут птахи літають, і ми хотіли спочатку прискорити відео, а потім зрозуміли, що хочемо, щоб залишилися ці маленькі деталі і залишили, як є. Тут багато сліз завжди, багато людей, які скучають за морем, наприклад, своїм. Ця зала, вона про те, що поки сонце сходить, надія є. Кожного дня після нічного мороку, після того, як ти ночував в бомбосховищі, в метро, в багажнику машини, як я, і ти думаєш, що ти знесилений, в тебе більше нічого не залишилось всередині, в тебе більше немає сили йти далі, а потім сонце сходить.
Клас.
І ти продовжуєш. І це моя найулюбленіша стіна, вона називається «Найпрекрасніші слова, які мені говорили». Ми зберігаємо кожне речення, яке тут пишуть, все фотографується, з цього потім буде великий digital art створено. Але, звісно, це надзвичайно.
Клас.
І ця зала взагалі найбільш терапевтична. Ми зараз для зйомки вимкнули тут музику, а взагалі вона дуже-дуже-дуже медитативна. І люди тут інколи сидять півгодини, от, ну, бачиш, ми скільки сидимо, а сонце тільки відірвалося від моря.
Сонце, да, відірвалося. І ще не відірвалося від кущиків, да.
І ще не відірвалося так від кущиків. І коли ми почали збирати ці відповіді, всі, ну, це було емоційно дуже сильно, тому що перші відповіді, які прийшли, там, розкажіть про найпрекрасніші слова, які вам говорили. Мамо, я живий. У вашої дитини почало битися серце. Раку більше немає, ти здорова. Ці слова, вони і наповнюють, і розривають десь серце. Он, ти мій дім, чую серцебиття. У тебе є крила.
Дякую. Це класний проект.
Це ще не кінець.